Протягом 2022 року та з моменту початку повномасштабної російської агресії на території України були чисельні звернення щодо наявності радянської символіки на території вокзалу станції Одеса-Головна. Керівництвом Укрзалізниці та вокзальною компанією було розроблено проекти щодо декомунізації цієї символіки та вже втілено частину цих проєктів в життя. На вокзалі станції Одеса-Головна вже в трьох залах було замінено на державну українську символіку. Станом на сьогодні працівниками вокзалу станції Одеса-Головна комісійно визначено елементи радянської символіки на фасадах та інтер'єрах приміщень будівлі вокзалу. Від Департаменту культури, національностей, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної військової державної адміністрації отримано відповідь щодо дозволу на проведення робіт по демонтажу елементів радянської символіки. Керуючись зазначеними рекомендаціями, на фасаді будівлі нашого вокзалу зі сторони пасажирських платформ закрито банерною розтяжкою елементи радянської символіки. Це ордена Леніна, медаль «Золота зірка» та напис ліплення «Одеса». На другому поверсі центральної будівлі вокзалу демонтовано картини з елементами радянської символіки при загальній кількості 3 одиниці. На даний час триває робота по заміненню радянських елементів на фасадах будівлі вокзалу станції Одеса-Головна та сподіваємось, що найближчі 2-3 місяці ця робота буде завершена.